Вас вітає Луч. Пропонуємо до перегляду ще один лот брендового взуття від UGG. Зараз ми дивимося лот номер 31. Самі ходові розміри в лоті 38, 39, 40. Це самий такий розмір, розміри яких більше всього. Це основа лота. Взуття йде без коробочки. Тому, щоб такого супер товарного вигляду набуло це взуття, треба буде докласти вам трошки зусиль. Теплі зсередини. На ліпучці вони дуже круто виглядають. Дуже круто. Міні шнуровка. І тасмани, наші улюблені тасмани. Тут в лоті чорні, на платформі рижі і такі. Так, ця модель. Зараз у Прада є така модель. Вони і зсередини, і ззовні йде мех. Платформа, мокасинчики. І це як домашні тапочки чоловічі. Так, це перший блок. І другий блок – це відкритий носочок. Він йде по іншій ціні, по 28 євро за пару. А це взуття по 33. Дивіться, це які теплі, класні. Отже, це лот номер 31. Зробити замовлення ви можете по телефону, який вказаний в описі, і дізнатись всі умови і деталі. Все, на зв'язочку ваш Луч. Мирного неба!